Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Преподобний Іоанн Ліствичник так наставляє в молитві. Ми ж насамперед принесемо в нашій молитві щиру подяку Богові, потім сповідання гріхів і скорботу душі, і після цього представимо Царю наші прохання. Православна церква згадує і прославляє преподобного Іоанна Ліствичника всю четверту неділю Великого посту. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, і ми розповімо про те, які найбільш значущі події в житті православної Одеси відбулися протягом кількох минулих днів. Митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел взяв участь у засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви. У свято Благовіщення Пресвятої Богородиці наш архіпастир очолив богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Архієпископ Арцизький Віктор взяв участь у покладанні квітів до пам'ятної стели Крила Перемоги на площі 10 квітня. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, взяв участь у засіданні Священного Синоду Української Православної Церкви, яке відбулося 10 квітня в резиденції предстоятеля Української Православної Церкви у Свято-Пантелеймоновському жіночому монастирі у Феофанії. Засідання очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Священний синод обрав нових єпископів. Так, архімандрит Аліпій Цушко, намісник Свято-Миколаївського Ізмаїльського чоловічого монастиря, обраний єпископом Тарутинським, вікарієм Одеської єпархії. Крім того, рішенням Священного Синоду Української Православної Церкви створено нові монастирі і Регентсько-катехизаторське духовне училище, затверджено служби святим, а також прийнято заяву Синоду, у якій відображено позицію церкви щодо порушення прав на свободу віроісповідання віруючих і релігійних організацій Української Православної Церкви. 7 квітня, у неділю третю Великого посту, Хрестопоклонну і у свято Благовіщення Пресвятої Богородиці митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію в кафедральному соборі Одеси, освяченому на честь Успіння Божої Матері. Владиці митрополиту співслужили настоятель протоієрей Іоанн Желіховський і клірики собору. Нині настала радість для всіх, яка винагороджує колишню скорботу. Постав всюди сущий, щоб усе наповнити радістю, каже нам святитель Андрій Критський.
Невимовне велике милосердя його не хотіло бачити втрати такого творіння, якою є людина, для якої він розпростер склепіння небесне, затвердив землю, розлив повітря, утворив море, влаштував усе видиме створіння. Тому з'являється Бог на землі, Бог із небес, Бог між людьми, Бог в утробі діви. Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм, смиренно відповідає Марія Архангелу Гавриїлу, посланому Богом із благою звісткою про зачаття.
С небесе, Боже, и посети виноград сей, и утверди, егоже насади десница Твоя.
Величие образа Пресвятой Девы Марии, принимавшей в свое сердце благую весть, последовавшей за своим Сыном, в своей жизни являющей любовь и сострадание к нуждающему и страждущему человечеству, явившейся свидетельницей распятия своего Сына на Голгофе, может явить каждому из нас пример того, как осуществить дела милосердия, любви и сострадания в своей жизни, то, чего недостает современному христианству, явление миру тех добродетелей, которые очень часто мы проходим мимо, мимо страждущего человека и нуждающегося, а значит и мимо страждущего Христа. Воспринять благую весть – это огромный труд. Проповедовать эту весть благую также огромный труд. И еще больших усилий требуется для того, чтобы на протяжении всей своей жизни сохранить эту благую весть в тяжелые минуты испытаний и лишений. Но несмотря на все это, каждый из нас, шествующий по пути к Царству Небесному, должен помнить ответ Пресвятой Девы Марии, и этот ответ должен стать ответом его, допускающим свою жизнь волю Божию.
У свято Благовіщення Пресвятої Богородиці 7 квітня на 96-му році життя перестало битися серце протоієрея Григорія Герасименюка, який 65 років свого земного життя, з них 62 роки настоятелем, віддав служінню у храмі Різдва Пресвятої Богородиці міста Одеси. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 9 квітня тут, у Різдво-Богородичному храмі на Слобідці, відбулося заупокійне богослужіння.
Літургію передосвячених дарів звершив архієпископ Арцизький Віктор у співслужінні духовенства міста. За богослужінням молилися велика кількість одеситів, яких не зміг змістити храм. Для них це особиста втрата доброго пастиря, духівника, наставника. Після літургії чин відспівування очолив вікарій Київської митрополії архієпископ Фастівський Даміан, який знав отця Григорія з дитинства. Після обнесення труни довкола церкви тіло новоспочилого було віддано землі біля храму. 8 років тому наша творча група знімала програму про отця Григорія Герасименюка. І залишилися архівні кадри, коли батюшку з його 88-м днем народження прийшли привітати численні парафіяни.
Я это живу, вот их отдачей, их молитвой, их заботой о мне грешном. Да, это точно, потому что я чувствую, что они за мной молятся, я чувствую, что я благодаря их молитве еще живу и тружусь. Это безусловно.
В годы безбожной власти он принял решение стать священнослужителем, а чуть позже и настоятелем этого храма. В те годы, когда он смог отстоять этот храм от закрытия, в те годы, когда безбожная богоборческая власть не разрешала детей крестить и требы элементарные совершать. У многих из здесь присутствующих внуки и правнуки были в то страшное время, время открытых гонений крещены отцом Григорием.
Уже в 81 году мне предложили быть здесь пономарем на 3 месяца, пока придут семинаристы из каникул, и в сентябре уже придет семинарист, и будет уже дальше будет все это. Ну и так вот, милостью Божией, пришел на 3 месяца, пробыл 7 лет пономарем в этом храме. Ну, так, вся жизнь, вся юность, все становление, все прошло, конечно, на глазах отца Григория, с его, ну, наставлял, учил, вот его любовь к службе. Вот вчера, вот, когда мы получили известие о его кончине, так вот сел, подумал, ну, так вспомнил все. И вот даже не нашлось ни одного такого какого-то такого события, которое бы было, ну, неприятным твоей душе. Вот всегда, вот все 7 лет. И после этого я приезжал очень часто к нему в гости. Когда бывал в Одессе, старался обязательно зайти. Вот все самые такие приятные, самые добрые, самые такие светлые воспоминания остались, конечно, об этом человеке.
Царство Небесное, Царство Небесное,
Царство Небесное, вечный покой.
10 квітня в Одесі вшанували 80-ту річницю звільнення від німецько-фашистських загарбників. У храмах Одеської єпархії піднесли молитви за тих, хто 80 років тому звільнив місто від окупантів, а також за мир у наші дні. З благословення митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела в офіційних урочистостях з нагоди 80-річчя визволення Одеси взяв участь вікарій Одеської єпархії архієпископ Арцизький Віктор. Владика Віктор поклав квіти до пам'ятної стели «Крила перемоги» на площі 10 квітня. Студенти Одеської духовної семінарії разом із ректором протоієреєм Дмитрієм Яковенко відвідали меморіальний комплекс «Одеські катакомби». Історія – скарбниця наших діянь, свідок минулого, приклад і повчання для сьогодення, застереження для майбутнього, писав Мігель де Сервантес. Вихованці духовної школи змогли розширити свої знання про історію Одеси і самовіддану боротьбу її мешканців проти фашистських загарбників. Побачили умови, у яких жили і боролися за свободу і незалежність захисники міста. Інформація, отримана в ході екскурсії, викликала щиру гордість за героїчне минуле предків і прагнення пам'ятати, якою ціною здобувалося право на життя. І промовив Господь до Авраама: «Вийди зо своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу». Це явний образ тієї зміни сердечної, яка відбувається в істинно віруючих, коли вони щиро беруть на себе хрест свій і слідують за Христом. Залишають вони батька свого самість, розпинаючи її самозреченням. Залишають рід свій, свої особисті гріховні схильності, пристрасті і звички, розіп'явши їх рішучістю неухильно в усьому слідувати пристрастовбивчим Господнім заповідям. Залишають землю свою, всю сферу гріховну, світ з усіма його вимогами, розпинаючи його рішучістю бути для нього чужим, хоч би для цього необхідно було зазнати не лише втрат у майні і у значущості в суспільстві, а й саму смерть. І йдуть у ту землю, яку вказав сам Бог. Ця земля є добра земля, земля спасіння. Це сам Господь наш Ісус Христос, який став виконанням Божої обіцянки, нашою спадщиною, спасінням, нашою праведністю і нашою насолодою в божественному житті. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями, а саме 14 квітня, неділя преподобного Іоанна Ліствичника, у четвер, 18 квітня, Марійне стояння або четверток Великого канону, звершується напередодні, у середу ввечері. У суботу, 20 квітня, похвала Пресвятої Богородиці, субота Акафіста. При цьому сам Акафіст похвали Богородиці служать напередодні. Неділя, 21 квітня, це неділя преподобної Марії Єгипетської. Про ці та інші події у житті православної Одеси ми розповімо у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. Бажаю вам, дорогі брати і сестри, світлості душевної та воскресіння духовного, яке знаменується невпинною пам'яттю о Господеві.